Є відповідні кваліфікаційні вимоги.
Оголошенню конкурсу передувала робота п'яти комісій. Її члени, з-поміж яких представники громадськості, визначали та затверджували кваліфікаційні вимоги до кандидатів. На достойне заміщення чекають чотири вакантні посади. Усі вони керівні. На три з них конкурс оголошено повторно.
Головний лікар Житомирського обласного стоматологічного медичного об'єднання Житомирської обласної ради. Минулого разу комісія не визначилась, це повторний конкурс. Другий – директор Пугачівського дитячого будинку інтернату Житомирської обласної ради. Комісія визначилася, але, на жаль, кандидатура не була підтримана з депутатами обласної ради. Третє – директор Житомирського обласного краєзнавчого музею Житомирської обласної ради. Також комісія визначилась, але не була ця кандидатура підтримана сесійною залою. Четверто, новий конкурс. Директор комунального підприємства «Обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі» Житомирської обласної ради.
Наприкінці тижня буде заявлена ще одна вакансія – директора дитячого оздоровчого табору «Орлятко». Про це розповів заступник голови обласної ради Руслан Годований. Розгляд кандидатур буде проводитися відкрито.
Сьогодні є вимога часу, є вимога громадськості, є бажання уряду всі підприємства, установи, які мають відношення до державної або територіальної власності, будуть проходити на відкритих конкурсах.
Докладно про вакансії та умови конкурсу зацікавленим особам можна дізнатися у місцевій пресі, насамперед у найближчому випуску газети «Житомирщина».